Людина з проблемною шиєю запитує, як правильно їздити на велосипеді, щоб не затікала сама шия. Дивіться, от з вашою, наприклад, грудною клітиною, коли йде такий надмірний кіфоз, да, отаке згинання, то ви навіть коли стоїте, у вас і так уже шия прогинається надмірно сильно. От. То вам навіть положення стоячи, по факту, воно, ну, уже для шиї достатньо проблематичне. А коли ви ще в нахилі, якби, то грудний кіфоз вашу шию, грубо кажучи, нахиляє вперед, і вам доводиться її перерозгинати. Шию доводиться перерозігнути, щоб утримувати голову більш-менш рівно, щоб дивитися перед собою. От. То для вас буде оптимально це положення, коли кермо вище, ніж сидіння, ну, якомога це можливо, да, технічно на велосипеді. І якщо у вас спина буде не під кутом, ну, не під рівним кутом, а під діагональним, хоча б принаймні, да, або там якомога вертикальніше, то для вашої шиї завжди буде легше.